Для такої ж вікової групи є ще зараз інший кемп, який найновіший, і ми думаємо, що він буде дуже популярний. І вони його відкривають тільки цього року. Від 6 до 13 років. Це на базі бордингової школи Уінсхем. Це біля Лондона недалеко, десь годинку, може півгодинки їзди від Лондона. Я на тій локації не була, тому, скажімо, покажемо вам їх фотографії, які вони самі робили.
Просто новинка-новинка.
Новинка-новинка. Але, щоб ви розуміли, що це кемп, який називається Survival Camp. Вони роблять цей кемп в співпраці з Академією виживання Бера Грілса. Хто не знає, якщо ви бачите його фотографію у нас зараз, то ви зрозумієте, хто це. Ви бачили з ним дуже багато програм, де він вчив, як виживати. Він навіть в Україну, до речі, приїжджав на початку війни і робив інтерв'ю з Зеленським про те, як виживає Україна. Тому це прям програма в співпраці з його академією. Буде він там, не буде він там, ми не знаємо.
<laughs> Це загадка.
Це буде сюрпризом. От, але це будуть його колеги точно. І діти будуть, звичайно, вчити англійську мову, але також протягом всього кемпу займатися, розвивати скіли для виживання. Тобто вони будуть будувати тенти, вони, можливо, навіть будуть ночувати в палатках одну ніч.
Я думаю, скоріше всього, так і буде, що будуть.
Так.
Це такий досвід.
Тобто відчути, як то запалити вогонь самостійно, як то поставити палатку. Вони будуть виживати на воді.